Трагічність ситуації полягає ще й у тому, що своє законне право на отримання землі не мають ні живі, ні померлі перечинці. Донедавна у Перечині було старе і нове кладовище. Нове побудували кілька років тому, отримавши офіційний дозвіл відповідних органів. Але згодом власник одного з приватних підприємств, яке розташоване поруч із кладовищем, громадянин Словаччини пан Вальо Штефан, підняв скандал, що кладовище треба негайно закривати. Мовляв, в могилах вода і захоронення неможливі. Крім цього, пан Штефан наполягає на одночасному забезпеченні водогоном його підприємства. Перечинська влада прийняла скаргу і кладовище закрили.
Англійською мовою вільно володіла, вільно говорила, писала, музичну на відміну.
Тепер у місцевих жителів ще одна проблема – де ховати своїх померлих.
Надька померла. Іди, іди в міську раду, місце там буде на, на, на цвинтарі. Я почав ходити, розумієш? Я прийшов у той міську раду, а Хропина, Хропина майже, каже, знаєте, каже, там обласна сесія заборонила той цвинтар будемо закривати.
Це кладбище закрили, тут хоронити не можна. Пішов дідусь, щоб там вибрати яму, а там йому не дають яму брати, бо місця немає. Сидить дід горем розбитий, каже, це ж ангелик, це ж молода дитина, закінчила тільки університет, і куди ж мені її хоронити? Я був у міській раді, дочка моя була, ми на коліна ставали перед цими, похороніть дитину, дозвольте дозвіл тут похоронити. Отут рядишком, йому близько, піти квіточок зірвати, понести. Так ні, не можна. То я не знаю, якби десь хтось бачив так за кордоном, щоб відносилися люди до мертвих, я не знаю, навірно, мертві вже встали і не витерпіли того.
Нам вдалося з'ясувати, що ґрунт з кладовища вивозиться за межі Перечина і продається. Ціна вантажівки від п'ятисот до семисот гривень. Якщо перерахувати вже викопані кубометри землі з кладовища на вартість однієї вантажівки, виходить досить непоганий зиск. Крім того, місцеві жителі розповіли, що пан Штефан насправді мав зовсім інші плани стосовно нового кладовища. Цей підприємливий словак надумав взагалі за допомогою влади кладовище закрити, а на звільненому мальовничому місці та ще й поруч з власним підприємством побудувати туристичну базу. Проте таємне стало наочним і план дещо змінився. Роботи продовжуються, але вже під виглядом реконструкції кладовища.